Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових лінз від компанії Car-Prolight, модель п'ять G New H один. Артикул даного комплекту сто п'ятдесят сімдесят один. Постачається комплект у фірмовій упаковці. Ось так у нас тут все запаковано. В комплекті дві, дві лінзи під цоколь H один, розмір два з половиною дюйми. Є шторка для перемикання з ближнього на дальнє світло. Це також під'єднується через роз'єм дванадцять вольт перемикач. Також в комплекті є дві маски. Ось такого вигляду. Також дві проставки є і під кріплення ламп також є фіксатори. Задня частина лінзи абсолютно повністю металева. Кріплення самої лінзи йде з пластику. Як я вже сказав, розмір їх два з половиною дюйми. Лінзи абсолютно універсальні. Головне, щоб підійшли по розміру. При купівлі на комплект лінз обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.